Вітаю вас, любі малята! У садку співав соловей. Його пісня була дуже гарна. Він знав, що його пісню люблять люди. Того й дивився з погордою на квітучий сад, на синє небо і на маленьку дівчинку, що сиділа в саду і слухала його пісню. А коло соловейка літав великий рогатий жук. Він літав і гудів. Соловей припинив свою пісню та й каже: «Перестань гудіти, ти не даєш мені співати. Твоє гудіння нікому не потрібне. Та й краще, аби тебе, жуче, зовсім не було». Жук гідно відповів: «Ні, солов'ю, без мене, жука, неможливий світ, як і без тебе, солов'я». Ну й мудрець, сміхнувся соловей. Виходить, що і ти потрібен людям. А ось запитаємо дівчинку. Вона скаже, хто потрібен людям, а хто ні. Полетіли соловей і жук до дівчинки та й питають: «Скажи, дівчинко, кого треба залишити в світі, солов'я чи жука?» «Хай собі будуть і соловей, і жук», відповіла дівчинка. Тоді подумала й додала: «А як же можна без жука?» Дійсно, малята, всі-всі-всі, що є на землі, всі живі істоти нам дуже потрібні, великі й малі. І тому давайте сьогодні з вами зробимо жука з паперу. Для цього ми візьмемо два овали. У мене вони зеленого та червоного кольору. Можна взяти будь-яких кольорів, три довгі смужечки чорного або коричневого кольору, дві маленькі смужечки для вусиків. І починаємо працювати.
Жу, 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 приземлився гарний жук. Жу, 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 де жуки обсіли луг. Сотні радісних жуків, всі веселі ось такі. І дзижчать, і хороводять всі разом навкруг пеньків. Жу, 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 оживає все навкруг. Жу, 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 за жуком літає жук. Нас руками не чіпай, не тривож, не заважай. Ми пропалені хлоп'ята, нас не візьмеш, так і знай. Ми в зеленій дуброві живем, на її Висоті наші хати. Приготуйтеся, в небо йдем, щоб літати, літати, літати. Жу, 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 наші крильця так зручні. Жу, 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 від душі летимо ми, полюбляємо ми жить, веселитись і дружить, разом з друзями своїми любим лагідну блакить. Ми в зелені дубуйтеся, в небо йдем, щоб літати, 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 щоб літати, літати, літати.